І хто з України, я Саша Davljuk. Нині ми граємо «Вгадай, вгадай логотип» в Роблоксі. Що, е, що за ті треба робити грі? Треба вгадувати логотипи різних, не знаю, е, фірм одягу, машин, не знаю, там. Во, наприклад, логотип Roblox. Ми маємо писати в чаті. Во, ми маємо е, навіть країни і маємо кольора. Вроді, так. І у нас тут написано, тебе, якщо тут пише трудно, це тебе тяжкіше, легко. Ну, розумієте? І у нас є тут на другому поверсі. Давайте оце лишимо на другу частину, а поки будемо на першому поверсі лише. О, давайте почнемо. Я тут телепортувався на спаун. Давайте почнемо з прапорів. Це Америка. Може так, U S A, да. Е, United Kingdom. Так, правильно. Це прапор Англії. Поняла. Е, давайте промовчимо. Е, Germany. Давай його пропустимо, нехай він сам проходить. Ви бачите, там є цілий ряд. Там навіть є країни по картах. Вау. Давайте пройдемо. Це Німеччина. Бразилія. Бразил. Країна футболу, можна сказати, як і майже Німеччина. France. Що сказати Францію? Париж круасан. Це маєте такий, це Австралія. Але якщо нема тої зірочки, то я думаю, що буде Новий Зеланд. Нова Зеландія. Е, оце Австралія. А, Австралія. Ау... Австралія. <laughs> О. Канада, Канада, Канада. Багато українців поїхали в Канаду. В частності мої друзі, але я не в Канаді, я тут живу, я в Хорватії живу дуже довго. Все, поздравляємо. Є! Кольора, кольора. Давайте кольора.
Green. Ой. Синій, тобто, можна сказати. White — це білий. Purple. Purple. Вибачте, що я довго не знімав, бо це червоне. Бо я чуть-чуть захворів і я знімав більш короткі відео. Я не міг е, зосередитись. Я коротке відео дуже довго знімав, і- але дуже мало лайків. Так що, вибачте, друзі, але во я повернувся. Я хочу. Чого він проходить сам? You go first. You type. Я в англійському не сильний. <coughs> Він хоче за мене пройти. Ага. Там є навіть якийсь паркур. Obby. Отак, з двома і жовтий. Тобто блакитно-жовтий прапор наш. Давайте я поговорю про статистику. Чекайте, чекайте, чекайте. Це що за колір? А, це brown, він чуть темніший, схожий на чорний. Хотів з вами поговорити на тему, <coughs> що статистика мені дуже подобається. Дякую за перегляди, за лайки. Ми п'ятдесят шість підписників маємо. Так що я дуже радий. І давайте продовжувати в тому же дусі. Ставте лайки, підписуйтеся, дуже радий, хочу добити тут п'ятсот підписників. І все кольора. Ну, щоб не був короткий відео, можемо залишити. Ну, це Roblox. Roblox, ну як? Roblox, я граю в нього зараз. Microsoft. У мене Windows. Mac. А що вона написала? А все маленькі букви треба. Налц. Так? Так. Оце Google. Google. О, у цей магазин я був, коли був в Америці з друзями. Е, ну, не з друзями, а з сім'єю. Це Target магазин. Він великий. Достатньо як А Т Б, можна сказати. YouTube. Як можна настати? Я не знімаю на нього. Amazon. Amazon я заказував якісь штучки в Америці теж. І Apple. На цій фірмі я знімаю тут мій iPad. NASA, NASA, NASA. Бачите, він, вона без слів має писати слова на Насі. Але її забрали. І Domino's Pizza. Доміно. Чи не Доміно, а Домінос.
Це теж піцерія, можна сказати. Щоб корот, не коротким був відео, ще <laughs> знову кажу, давайте продовжимо сюди. Е, давайте сюди, во. Оце про країни, та якби як їх земля, можна сказати. Оце на другій частині. Е, U S A, Америка, де я був. Я був в Нью-Йорці. China, Китай. З Аліекспресу заказував багато разів для кота свого. Е, підписуйтесь на мого рижика е, в Тіктоці, мого кота. Я ссылку лишу в коментарях. Або в описі подивлюсь. Австралія. Дуже велика, якась загадочна в якійсь мірі. Канада. Ясно, що Укра... де українці понаїжджали. Ну, Великобританія, U K, можу написати? Можу. Це скорочене United Kingdom. Індія. Італія, Італія багато раз був. Е, хто не знає, Хорватія знаходиться отут. Та й отут море, де Італія. Як, як вам показати? І, а там Хорватія коло неї. За морем. Я був теж багато раз. І в Римі. Оце Мексика. Мексика. Японія, Japan. Тоже файна країна, суші. Добре, ніхто не бачить. Давайте з маленької букс, букви, як має бути. Фу, бляха. Що це за таке? Майбутня українська держава. Ну, так ми пройшли, друзі. Не знаю, чи довге було відео, чи коротке. Е, надіюсь, вам це сподобалось. Знову вам кажу. Е, дякую вам дуже за п'ятдесят шість підписки. Підписуйтесь на мій телеграм, інстаграм і тікток. На Рижика тікток я лишу в описі. Все ви можете знайти на моєму сайті. Заходьте, маєте на сторінці мого каналу. Маєте зараз в описі лишу. Так що заходьте, підписуйтесь, слідкуйте. В телеграмі я набагато частіше, ну набагато, ну частіше. Дякую всім за перегляди, <clears throat> що подивились це відео до цього моменту. Хто додивився, нехай пише, нехай пише "Я люблю Україну". Ну, а з вами був Davljuk. Всім па-па!